Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Буде коротеньке відео, хочу вам показати, як ми мітимо маток. Мітимо ми опалітками. До речі, це люди хвалять, дуже подобається, бо вони не відклеються, матку добре видно завжди. Це краще, ну, на мою думку, краще, ніж маркер. Я маркером взагалі не користуюся для мічення маток. Ось у нас деякі маточки. Бо дуже питають багато, як краще мітити, де ти береш клей. Я просто і розмовляли по телефону і все це пояснюю. Краще я засніму відео, буде окремо, щоб люди могли теж бути в курсі. Найкраще мітити маток, які ще, наприклад, їм до 2 днів, вони тоді менш активні. Що я використовую? Нам потрібні опалітки. Є вони різні, я взяв, ось тут у мене ще жовті залишилися, це з 2022 року. Може, хтось не знає. Щоб ми знали про вік матки, щоб ми знали, скільки їй років, у нас є під кожен рік відповідний колір. Їх всього 5. Середня тривалість життя матки, вона складає якраз 5 років, типу використання, це до 5 років точно. У 25-му році у нас синій, в наступному буде білий, за ним жовтий, червоний, зелений. В общем, і ось така система, вона незмінна, вона постійно повторюється. Далі, що ми робимо? Я зриваю цей маточник зразу, бо ми коли підсаджуємо, буває, оця матка може залізти в маточник і потім звідти поки викориш. Я її завжди зразу, типу, перед тим, як я її беру, да, я оцей маточник обриваю. Це секунду займає буквально, але вона вже вам не сховається, ви її простіше буде підсаджувати. Так, наступне, що нам потрібно, це опалітки. Це не реклама, хочу просто порекомендувати, так як я постійно заказую у Віталія Овчарука. Тут кому цікаво, є номер. Це не платна реклама, просто мені дуже подобається як людина. І по ціні вони самі дешеві на ринку, і взагалі він швидко їх відправляє, мені подобається. Тобто, що ми беремо? Ми виколупуємо ці опаліточки. До речі, я не користуюся, є спеціальні штуки для мічення маток, такі типу шпатель, я не знаю, як він називається. Я користуюся з самого початку сірниками, бо вони завжди під рукою. Саме, мабуть, головне питання, яке задають, і я дивився різні відео, що там хто рекомендує, який використовувати клей. Це такий малий секретик. Я ще в Польщі придивився до цього клею, тобто ми працювали, і я взяв декілька з собою упаковок, і потім думаю, ну буду якийсь просто в Україні купувати подібний, типу, головне, щоб був гелєвий клей. Але нічого подібного я і в цих будівельних магазинах купував. Цей весь клей, він, коротше, то розтікається, то він надто рідкий, то він дуже вонючий, що маток починають атакувати. Коротше, нічого краще, ніж оце, я не знайшов і Вирішив запитати, знайшов цей клей все-таки, заказав його дуже. Зразу заказав штучок 15 там. І, коротше, ми досі його використовуємо. От, щоб ви розуміли, беру з запасом. Але якщо ви не займаєтеся прям масовим виведенням маток, то вам отакого одного-двох тюбіків вистачить. Тобто можна замовити в інтернеті. Називається він Патекс. Ну, можете написати гелєвий клей, там тут 2 грами. Ось такого вам може на весь сезон вистачити, якщо у вас невелика пасіка. Я беру зразу, у мене є відкритий. Ось, він тільки розпочатий. Тут головне дуже не надавлювати, бо він починає потім сам по собі лізти, як от зараз. Я навіть не здавив його, він сам витікає. Можна собі для зручності, можна, в принципі, самим тюбіком безпосередньо маленьку капельку видавлювати, зразу на грудку матці ставити і типу. Але ви можете занадто багато надавити. Ну, в общем, краще собі його просто десь на картонку зробити і так ви точно не переборщите. Дивіться, матка у нас бігає, от вона недавно, мабуть, вийшла, вона ще така маленька, неактивна. Ця. В общем, ми її беремо, маємо взяти матку за бочки. Взяти за грудку так з боків. Ви її можете по рукам перекладати, поки ви не будете впевнені, що ви її нормально возьмете. Ось, взяли і її не стискаємо, не ламаємо її ніжки, нічого. Нам потрібно поставити, сподіваюся, добре видно освітлення. Ось, ми беремо, типа, зворотньою стороною сірника, так, ставимо маленьку капельку клею. Маленьку капельку клею їй на грудку. Видно?
Не дуже.
Ну, коротше, зовсім невеличку каплю клею. І потім дещо наслинюємо цей сірничок і приліплюємо просто оцю мітку. Так, щоб вона була посерединці. Ось.
Покажи на руці, будь ласка, який.
Щоб вона була посерединці. І прикол цього клею в тому, що він дуже швидко висихає. Ось ця мітка, ви її вже захочете, ви її не віддерете. Тобто буквально проходить 2-3 секунди, і вона вже не відлипне. До речі, люди питали теж, хто брали неплідних маток, питали, як ти, от яким клеєм користуєшся, бо не можемо, вже перепробували і те, і те, і те, ніяк не знайдемо, що буде хорошо працювати. Коротше, оцей клей найкращий для цієї цілі. Ось так виглядає, як на мене, дуже гарно виглядає матка. І самий сік в тому, що воно добре тримається і є довговічне. Так, ну давайте візьмемо ще одну матку. Дивіться, я її перекладаю на праву руку.
І потім ось так за бочки беру. Потім беру малюсеньку капельку, не беріть забагато. Тобто має бути, от, ставимо на грудку невелику крапельку, підіймаємо опалітку, приліпили, все, матка готова. Тобто отак виглядає процес. Все дуже швидко. Є також, ну, я не знаю, до речі, є спеціальні ковпачки, бо колись хтось писав в коментарях, типу, що я боюся здавити матку і пробував на трутнях і таке інше. Є спеціальні ковпачки для мічення маток, я зараз не буду його шукати, так як цим не користуюся, але є там такий ковпачок, який придавлює там поршень і придавлює матку до сіточки. Ви можете такі, якщо ви боїтеся брати в руки, її здавити. У мене теж пальці здорові, але тим не менш отак привчився мітити. Ось, то є отакі ковпачки, це для тих, хто не хоче в руки матку брати. Ось. І отак рівненько ставимо міточку. Головне, щоб клей теж матці не попав на очі, на крильця, ні в якому разі. Ось. <clears throat> Отак тримаємо матку саме за боки. Не беремо за черевце, не беремо за голову. <laughs> Ну, за черевце, бо матку можна взагалі пошкодити, вона потім буде неповноцінна, вам не буде нормально працювати. Так, наступна матка. І іншою стороною ж беремо клей, намочуємо, тому що одну ми <laughs> наслинюємо так, щоб нам клей в рот не попав. Ну, це елементарно. Так, ось, навіть особливо там пристукувати не треба тримати, все. Оця мітка, вона вже тримається і не відлипне. Показуємо ще маточку. Отакі гарнюні накрашені <laughs> дівчата. <laughs> Ось, виходять. Тобто ми вже далі будемо мітити не на камеру. В принципі, мабуть, це все, що хотів показати. Тому, кому сподобалось, ставте лайки. Мітьте маток, щоб воно у вас працювало, трималося і вас радувало.